І настав день, і прийшло натхнення. Ми починаємо КВК!
Ви що кричите? Де? Ого! Ого! А це ми вже починаємо? А, у вас ні назви, ні девізу, ні навіть команди.
Та хіба тут хтось крім мене? Та знає, що таке КВК?
Я знаю. КВК – це клуб веселих та кмітливих. І як же, які ви наївні!
Та ти що? Де? Це ж зовсім калорій нема.
Це зовсім не те. Як вам не соромно?
Ха, як ви надоїли!
Та ви задовбали, я не доїв. Хочете, можу з вами поділитися.
Ну, для особливих я ще раз повторю. КВК – це клуб веселих та кмітливих.
А хто із вас веселий, хто кмітливий, а хто клуб?
Ми! А як же ми назвемо нашу команду?
А давайте назвемо нашу команду «Ану», а девіз буде та ладно.
А я пропоную назвати команду КМТЗ.
А що це таке?
Кого могли, того й зібрали.
Наша команда КМТЗ народилася на тихих берегах Унави, серед дібров, гаїв, лісів, де є містечко старовинне, твердиня славних козаків.
Семен Палій святив тут зброю, Хмельницький коней накував, громи віків шуміли над тобою, а ти стоїш і лише кращим став.
Нехай пишається наш Фастів своїми славними людьми, за їх звитяжні добрі справи, що славять місто день при дні.
Фастівчани мої!
Кажуть, що в журі є місцеві роботодавці.
Ну так, он сидить Бикалюк Олена Юрівна, а що?
Батьки просили резюме передати.
Ні, ну нормально.
А.
А якщо батьки ще досі шукають роботу, то може і мені потрібно вже і починати її шукати.
Ну, Влад, а ти вже знаєш, куди підеш навчатися після школи?
Ну так, звичайно. Я, як мій тато, піду навчатися на юриста.
Ну, і вже знаєш, ким будеш працювати?
Ну так, звичайно, як і мій тато, на будівництві маляром.
А що для тебе школа?
Ха, ну школа — це місце, де вчителі вимагають від учня знань по всім предметам. В той же час, як самі знають, лише один.
А знаєте три причини, за яких учителі люблять свою роботу?
Червень, липень, серпень.
Цікаво, а чому наші вчителі не грають в КВК?
Ну, тому що коли ми про них шуткуємо, то це смішно.
А коли вони про нас будуть жартувати?
То татко з мамою швидко прийдуть до школи.
А хто ви такі?
А ми двоє з ларца одинаковых лица.
Та які ж ви одинакові лица, ё-моё?
Так ми з різних ларців.
Ми
Команда КМТЗ прийшли себе показати і на інших поглянути.
Наш девіз!
Навчайся сьогодні, щоб завтра працювати для своєї України гарну славу здобувати.
Знаємось вам, що команду нас всіх гарно цю об'єднали, бо такі вже ми є, здібні та симпатичні, і до того ж усі школярі артистичні. Команді нашій гарно ставте оціни, і ми просимо вас усіх підтримайте. У цій залі ми не знаємо печалі і змагаємось з вами залюбки.
Ми співаємо для вас. Ваші чесні судді.
Хоч ви любите всіх, та в душі не підкупні.
А команда